Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні піде мова, що робити з субстратом, яким ви використовували на протязі сезону, висаджували в нього квіти, ну чи може хто там ще що висаджує. Ну, контейнерне озеленення. Ось сезон закінчився. Що робити з цим субстратом? Розповім, що роблю з ним я. Кому цікаво, лишайтеся. Не забудьте поставити вподобайку. Це принесе користь. Це відео подивиться ще хтось, кому, можливо, ця тема також важлива. Тому ж, будь ласка, якщо вам це буде неважко. Що про субстрат? Ось дивіться, квіти мої відквітнули. Я всю землю, яка була в цих горщиках, висипаю ось так у мішки. Ось. Видно, всю я її посипала. І що зробила сьогодні? Це пролила розчином марганцовки. Це такий один із способів. Я назву два способи, які я використовую. Ну, в цьому році використовую марганцовку. Зробила такий крепкий рожевий розчин і ось так пролила всі мішки. Тут я ще не все посипала, там деякі квіти ще ростуть, тому до них пізніше дійде. А так ось видно, до якого стану я це проливала. Ну, дивіться, мішки десь на 50 кілограмів. Ну, я, мабуть, що десь до 10 літрів повливала в кожен води. Ну, може, не 10, ну 8 точно. Ось так позаливала, вона стоїть волога. Але земля вже, знаєте, вона була пересушена, тут зайвої вологи немає, вони не стоять мокрі. Ну, такі, щоб з них текло. Можна ще використати спосіб інший, це пролити фунгіцидами. Ну, типу фундазол, фундазім, це виходить дорожче, але також спосіб дієвий. У нас сьогодні сильний дуже вітер, тому вибачаюся за звук. <clears throat> Ну, прямо не можна говорити, таке щось віє. Так, дивіться, після того, як я його пролила, ось він так в мене буде стояти, ну, декілька днів. Після цього, поки ще температура не понизилася, я буду сюди проливати ще фітоспорином. Звичайний фітоспорин, те, що <clears throat> розводиться водою, я Пастообразний, я хочу сказати, пастообразний, так трішки економніше. Ще хочу вставити таку ремарочку. Знаєте, все, що я розповідаю, це тільки власний досвід. Можливо, хтось робить по-іншому, когось інша схема. Це також, можливо, правильно. Я ручаюся тільки, знаєте, за те, що роблю я. Можливо, не все щось у мене правильно, але це так з року в рік я виконую такі дії і маю результат. Тому, ну, не знаю, хто повірить мені, то можете зробити так само. В кого своя схема, то, знаєте, лучше поділіться з нею в коментарях. І ми також до цієї схеми прислухаємося, і, можливо, я також використаю її в своєму догляді за ґрунтом після висаджування рослин. От, тому чекаю на ці коментарі. Ну, а поки про фітоспорин, поїхали далі. Розвожу фітоспорин по інструкції і також проливаю в кожний ось мішок. Буду проливати, поки ще тепло. Значить що, марганцівка для того, щоб убити всі оці патогенні гриби, всі, ну, знаєте, рослини накопичували цілий сезон і хвороби, і все там, знаєте, багато всього поганого. І для того, щоб використовувати цей субстрат на наступний рік, я його ось так, типу, знезаражую. От знезаразила я його марганцівкою, і потім через пару днів буду проливати фітоспорином по інструкції, для того, щоб заселити сінну паличку в цей субстрат, тим самим збагатити його, зробити кращим. Можна пролити, знаєте, препаратом Байкал. Також гарна дія в нього буде. Це покращить структуру, заселить корисну мікрофлору і мікроорганізми, верніше, і мікрофлора також буде краща, тому це я буду робити також. Так вони будуть зимувати на вулиці у мене. Дасть Бог буде, якщо мороз, то ще вимерзне багато чого, якоїсь бацили там чи шкідника. І дивіться, якщо є можливість така, дуже добре ще було б пролити цю всю землю препаратом Актара чи антихрущ. Це для того марганцівка і фундазол — це від хвороб, а от Актара і антихрущ — це пролив ґрунту від шкідника, тому що, знову ж таки, за сезон там могло щось зберегтися, різні личинки.
Оце все таке може бути там. Тому цим також бажано пролити. От, пролити вже можна і після фітоспорину, можна до. От, але я препарати не змішую. Тобто проливаю фунгіцидом, потім можна від шкідника, а вже потім фітоспорин чи то там Байкал. Можна від хвороб, потім Байкал, а потім від шкідника. Це також піде так. Ну, для того так я підготовлюю цю субстрат в зиму, тому що купувати кожного року новий, це, знаєте, трохи дорого. От. А навесні вже, коли я буду висаджувати квіти, я просто розсипаю по горшкам цей субстрат. І знову ж таки, коли висаджую рослину, проливаю і від шкідника, і від хвороб. Весною я вже використовую Актару в основному, плюс Превікур Energy, чи то там Енергодар, дешевший препарат. От висадила рослину і пролила. Це вбереже і від шкідника, і від хвороб, якщо, можливо, те, що ми пролили, воно, ну, не вийшло, не, якісь ще лишилися там шкідники, це все з весни уб'є. Ось такий ось обробіток двічі, осінній і весняний, і можна використовувати цей субстрат ще раз. Ну, я використовую десь 3-4 роки субстрат. Тоді я його повністю міняю, тому що все-таки через деякий період, краще через 3 роки, якщо є можливість, субстрат замінити на новий. Ну, ось таке було у мене відео. Можливо, комусь воно потрібне було. Тому прошу поставити вподобайки. Хто не підписаний, підпишіться на канал. Я тут розповідаю про вирощування квітів. Кому це цікаво, то чекаю на нових друзів. І прошу коментувати, як ви свій ґрунт обеззаражуєте. Можливо, у вас є якісь інші рецепти. Поділіться з ними в коментарях. Це буде корисно і для мене, і для, знову ж, читачів, які будуть читати коментарі, ну і для тих, хто буде переглядати відео. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!